Дорогі друзі, привіт з Берліну! Сьогодні двадцять третє нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року. Вже п'ятнадцята тридцять за німецьким часом. І я хочу всім сказати вам, якщо дуже важко, нелюдськи складно, перетерпіть, наберіться сили, щоб перетерпіти це випробування і пройти біль. Я таки поділюся малесенькою радістю, милістю Божою наді мною грішним Любомиром Богоявленським і малесеньке чудо, яке мені знову підтверджує про те, що вищі сили є. Пекло, яке я проходив про <clears throat> дорога до Берліна, сльози, плач і біль, з якою біллю я їхав, і як мені і соромно і залишається перед і частиною українського народу, рідних українців, мені соромно навіть, що я показую своє малесеньке щастя, радість. Ну, пробачте мене, я, <clears throat> я хочу, щоб усі ви були щасливі, щоб Україна перемогла, дорогі друзі. Я молюся за перемогу України і буду молитися далі. Я теж дуже настраждався останні два роки. І в мене дуже була важка дорога в Берлін. Я дуже важко їхав і сумую за Україною. Коли я приїхав сюди двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року, то, ви знаєте, мені було вже настільки погано. Мені не продали жоден номер хостелу. <clears throat> Відмовили більше десяти. Я, я вже був хворий, скажімо так. Зараз ще я кашляю. <coughs> У мене трішки продув. <coughs> В усіх нас земне тленне тіло. І от, друзі, у мене ножки розпухли були. Я два-три дні їхав, не мився, четвертий день приїхав грязний, немитий. І нема де ні помитися, немає де ні поїсти, немає де голову мені в Берліні преклонити. І бюрократичні процедури. І я поїхав у Тегель берлінський, а вони сказали, що мені не дадуть навіть однієї ночі переночувати. І я повинен забирати речі, купувати масу квитків і більше доби їхати туди, куди мене зареєстрували в ту землю. Це в самий кінець Германії. Що нереально туди їхати. І в мене не було таких планів.
Це слава Господу Богу, що я настільки ретельно готувався до цього приїзду у Берлін. І це настільки було нелюдськи важко. І я не буду розповідати ніяких деталей. Е, не, ну, пробачте, не буду говорити, щось нічого конкретно розказувати, бо у більшості людей це не вийде, не то, що я такий там <laughs> особливий, ні, але ем, я входжу в особливу категорію, групу осіб, я гей, все життя відкритий, я андрогін, я небінарна персона, яка на психологічному рівні поєднує чоловічий і жіночий початок. І також, ви знаєте, я людина із підтвердженим шизотиповим розладом, психіатричним феноменом. Всі документи мною зібрані, передані зараніше ще в спеціальну структуру. І мені потрібно було чекати маленьку допомогу від Берліну. Скажімо, від однієї з організацій Берліна. Це маленьке безкоштовне проживання в Берліну з метою мого оздоровлення, повернення мені душевного спокою. Я людина з шизотиповим розладом дуже сильно знервований. За останні роки війни я потратив масу нервів, в цьому є відеодокази, як ясновидець, як екстрасенс, як провидець, як людина, яка із-за шизотипового розладу дуже сильно чутлива, підвищено. У мене немає дітей, я самотній, гей. І одним словом, мені, я входжу в особливу групу ризику більш ранньої смерті, підвищеного старіння. Я при тому постарів і не облисів наскільки сильно і посидів із-за цієї російської агресії. Шлях дуже важкий, непростий. Ну, мені дуже хотілося цього. І нарешті вчора мене поселили, було ночувати безкоштовно. Одна соціальна служба мене прийняла. Я дуже хвилювався, чи вийде, чи не вийде. От, бо бюрократичні процедури важкі. От, і з Божою великою допомогою, Божою великою милістю. Всього-навсього, звичайно, це чотирнадцять днів, це дуже малесенький термін, це одноразова мені допомога, яка дана у Берліні, вона більше не повториться в цьому житті, друзі. І знову таки, я ще раз пояснюю, я не буду, не ображайтеся, говорити, хто це, що це, і більшість людей, як би вони не хотіли, вони не зможуть отримати цю допомогу, тому що це допомога спеціально для мене, як гея з психіатричним феноменом, і як андрогіна, і, ну, тут дуже непрості процедури.
Я підписав юридичний договір. Е, у мене буде ще сусід. А можливо, сусідка, тут немає різниці в гендері. Тобто я не один живу в цій кімнаті. Ось моє ліжечко, я буду застеляти. Я підписав уже договір. А тут буде людинка ще. Я заберу свої речі, це людини ліжечко буде. У нас спільненька маленька кухонька така. Це я купив уже плюшечок, тут такий сочок собі, помитися піду там, це як гуртожиток, соціальна квартира, там спільна душова кабінка, треба буде побігти, помитися обов'язково, бо я здоров, і бачите, такий стомлений, тільки все вже підписано з Божою допомогою. Ключики у мене в руках. Ну, ванна кімнаточка така, малесенька квартирочка, я дуже щасливий, мені оце ліжечко, знаєте, як рай, як, як блаженство. Значить, вчора вирішені всі питання, значить, обід буде коштувати мені одне євро, одне євро символічно, а якщо нема євро, то мені будуть міні-обід давати безкоштовно у Берліні. І також вже є домовленість у мене про безкоштовну вечерю. Дуже смачно кормили, без перебільшення. Ну, це оздоровчі процедури, скажімо так, для підтримання здоров'я, для того, щоб я міг трішки душевно відпочити, да, як людина із шизотиповим розладом, як гей. Я, звичайно, вже тепер з Божою допомогою зможу, кому там треба буде із людей подивитися ситуацію на таро, чи зустрітися. Я зустрінуся, поки що я не знявся з підприємницької діяльності, і поки що моє майбутнє перебування тут під знаком питання, тому що я поставив вже уряду Берліну, дякую адвокату, юристу, що мені надали спасибі величезне. Ми, я не маю коштів і можливості за, за великі гроші, і в мене нема здоров'я і сили їхати в кінець Німеччини туди. Я просто реально, друзі, не можу, я падаю з ніг, я на силу хожу, я не робив, для мене ноги хворі, я не робив спеціальні вправи вже ось скільки днів їхав, вже п'ять днів не робив, <laughs> все закинув. Тобто <clears throat> я знаходжуся в такому стані, що на силу-силу мені треба було витерпіти. Це, це таке пекло, да, то есть, що не можна передати. Я ночував перший день в вокзалі, бо мені ніхто нічого не дав, нічого не, не можна добитися було абсолютно. Треба було, я взяв квиток, я не витримав, мене вже нерви були здали. Я взяв до Варшави квиток, думаю, вранці все кидаю, їду, я вже не можу. То приїхав, це саме, так ридав, так мучився, вже в мене терпіння вже немає, да? Тобто я вже замучився, на що я взагалі на це оздоровлення поїхав у той Берлін оздоровлюватися на ці чотирнадцять днів, що ті чотирнадцять днів нещасних, да? То якщо потім назад все рівно треба їхати, чи не факт, що щось хтось вирішить, що мене зможуть перевести дистанційно в Берлін, бо не хочу, не давайте порад. Зі мною працюють самі кращі спеціалісти Берліну, друзі. Ви навіть не знаєте, які сили зі мною працюють тут. Дякую Богу, не хочу називати знову, ну не буду поки що називати, хто зі мною працює і хто допомагає.
От, але тут більшість із тих, хто приїхав з України, абсолютно всього цього не знає, що знаю я. Просто навіть не здогадується. Тому що я перебуваю на даний момент на, як українець, як, не просто як українець, як взагалі, як гей, як людина з шизотиповим розладом, як андрогін, я перебуваю на зовсім іншій програмі. Запам'ятайте, мене кормить не, не ця соціальна служба, що кормить українських біженців. І житло мені соціальне безкоштовно на чотирнадцять днів для оздоровлення і для мого моральної підтримки, психологічної, духовної, для маленького відпочинку, відновлення сил. Зовсім інша дала берлінська структура. Розумієте? Тобто це, це зовсім різні організації, зовсім різні е, структури, правила. Я знаходжуся поки що по безвізу, як турист, який оздоравлюється в Берліні. Ну, для мене, ну, що, для, ну, по, тут недорого все, в принципі. Тут недорогий квиток, ось я за Божу допомогою вже його оформлю, бо так дороговато кожен день їздити, купувати на дві години квиток цей по чотири євро, та це дорого, а тут я вже оформлю тут квиточок, хай. Ну, тут треба просто час, вже тільки два дня пройшло, ну, всі пекельні два дня, вчора вже було мені легше, ну, це саме вже ж, знаєте, слава Богу, і так, що на третій день на силу я вже це заїхав. Ну, ну да, малесеньке містечечко таке, да, то є, тут ще буде людина, ми поділимо цей столичок, там, ну, в мене невеликі речі, там ноутбучок поставлю туди. Слава Богу, те, що є, те, що Бог дав. Ну, мені важливо погуляти по Берліну. У мене саме це місто, воно, це мегаполіс, це мега прекрасне місто без перебільшення. Мені важливо це для психологічної, моральної підтримки. Мені важлива ще ця увага. Розумієте, що е, дізналися в Берліні, що є я в Україні, гей, з шизотиповим розладом, який прожив тридцять сім років пекла. Пекла гомофобії, пекла страждання, пекла нерозуміння, пекла приниження, бідності, мух в Україні. І я люблю Україну, я молюсь до Бога за Україну, і я на межі, знаходжуся на межі, і всім байдуже, цьому байдужому світу, чим живий Павел Нестеренко, чи він померить, на всіх рівнях мене знищують уже. Вже. І отаке мені диво Бог послав. Дякую Берліну, дякую небайдужим людям, дякую, ну, просто перед Богом, нехай Бог вас всіх благословить, ви найкращі у світі. Дякую за цю людяність, дякую за цю небайдужість. Мені, ну, знаєте, з віком уже, да, аби ще був молодший, то ну, я вже в цьому вокзалі, це було жахіття якесь, я ще до простих це саме, ночував взагалі на вокзалі, вранці той білет, ні, не поїду, вже дотерплю, вже ж, дотерплю, ну, вже ж дождяться цих пару днів, вже, знаєте, вже ж, ну, да, такі муки, щоб цю соціальну квартирку отримати.
Ну, то ще, ну, от, да, хтось скаже, а навіщо взагалі? Ну, які, ну, ну поживеш ти малесенькій цій кімнаті у, у Берліні, е, ну, чотирнадцять днів, потім не, не зрозуміло, що ще буде, там назад їхати туди, я не хочу їхати, повертатися в той свій лагер, де я, мене зареєстрували. Я ж до Германії прив'язаний, як е, біженець України на тимчасову цю систему. Ну, довго пояснювати. Ну, мені хочеться, захотілося моїй душі, і мені це дуже важливо. Ну, якщо що, то куплю квиток, то повернусь додому. А сьогодні в мене така маленька перемога. Все, вже підписав договір юридичний. Перед Богом дякую вищим силам, всім добрим людям, всім силам із Берліна, ел ге бе те організації, одній з берлінських, яка мені допомогла. Ну, перед Богом дякую. І буду молитися до вищих сил, щоб Бог усіх благословив. Хто мені допоміг, хто проявив небайдужість, людяність і відчуття того, що є на цьому світі ще добрі люди. Світ не без добрих людей. Слава Україні, дорогі друзі, і будьте благословені, ваш Любомир Богоявленський.